Так, яке здорове! Він йде до мене, він йде до мене. Майже впевнений, що всі знають гру Poppy Playtime. І на просторах інтернету я знайшов дуже схожу гру на Poppy Playtime. Не те, щоб там схожі персонажі, просто вайб цієї гри дуже і дуже схожий. Тут також є чувирліки, які лякають своєю милістю, можливо, або яскравістю своїх персонажів, і при цьому це хоррор. Гра називається Garden of Banban, і, можливо, ви навіть десь чули її в якихось відео, можливо, їх бачили, або, можливо, самі проходили, тому що наче я пам'ятаю, що хтось писав мені про це в коментарях. Це гра про дитячий садок, в який ми завітаємо і будемо розкривати його таємниці, його моторошні таємниці. Чимось схоже, доволі прикольне, мені сподобалось, тому всідайся позручніше, бери якийсь смаколик, підписуйся обов'язково на каналчик і зараз подивимося, що це за гра. Отак виглядає головне меню, і ми дійсно бачимо стіни дитячого садочка, і мені здається, ми бачимо на цих стінах якраз цих монстрів, які ми будемо зустрічати, але в трішечки іншому вигляді. Я відразу візьму перекладач, тому що тут англійська, English, я не настільки крутий English, тому натискаємо New Game. І дивимося, що у нас тут буде. Так, компухтери. Угу. Завантаження. Так, давай почитаємо, що тут написано. Для батьків, які шукають свою зниклу дитину, час – це делікатне питання. Натисніть на годинник, щоб перевести час. І що? Опа, відкрились двері. Щось заходить. Щось зайшло в двері. Прикольна механіка, до речі. <laughs> Незвична така, я б так сказав. Окей, що тут у нас є? Так, ходити в СД. Ну, не вчіть вченого. Ми вже стільки ігор цих пройшли, що ми знаємо, як ходити. Щоб підбирати об'єкти, теж знаємо, теж знаємо. Хоча б де... Я зламав цей смітник. Hold shift to sprint, теж знаємо. Їжте овочі та фрукти, щоб бути сильними, як я. Ось це в кінці, як я, мене насправді трошки <laughs> лякає. Ну, мені подобається, що я можу все крушити, все ламати. Ух ти, бляха. Карточка. Клас, в мене є одна карточка. В мене я класний. Так, може тут є ще одна карточка? Багато карточок, мені здається, мати в цій грі це круто. Але мені здається, більше немає. Окей, мені здається, її треба втикнути сюди. Діма правий. Нам зараз відкриються двері. Окей, що нам тут дали? Квадрокоптер і пульт. Що робить цей пульт? The remote requires two batteries. Ага, мені потрібно дві батарейки. Де мені взяти дві батарейки? Папірець. Окей, давай перекладемо. Тун-тун-тун. Ладно, це буде дивно перекладати, бо його нормально не зчитує перекладач. Дорога мама, я ховаюся в кімнаті, але я маю битися з монстром. Це єдиний шанс, щоб Клейр Щоб я сподобався Клеєр. <laughs> Я? <laughs> Типу, мій і монстр, і Клеєр. Типу, хлопчик хоче сподобатись дівчинці, тому він має побороти монстра. Як це мило насправді, хоча, мені здається, це взагалі не дуже окей, дивлячись, які тут будуть монстри. Так, мені потрібні батарейки, батарейки, де мені взяти батарейки, мені потрібні батарейки, батарейки, батарейки. Їх тут не було! Їх тут не було! Напишіть коменти, якщо ви їх бачили тут, а я просто провтикав їх. Будь ласка, типу, я не пам'ятаю їх тут. Come on, що за прикол? Ви хочете з мене шизика зробити? Really? В смітнику ні. Ага. Мені треба дві батарейки, а я поки що знайшов лише одну. Де мені взяти другу батарейку? Гарне питання. Ага, мені треба якось тут відкрити. Окей, десь тут має бути ще одна батарейка. Батарейка. Дивно. Діма не бачить більше батарейок. Я можу скакати. Я можу натиснути на цю кнопку? Ні, не можу. Ні, я схожий на ідіота? Окей. О, бляха. Серйозно? Він працює, клас. А я можу ним керувати? Чи він сам, типу, доїде туди, куди треба? Press left mouse button to use your toy. Ага. Використовуй ліву кнопку миші, щоб використовувати. Ага. Використовую праву кнопку миші, щоб телепортувати цю до іншої кімнати. Угу. Мені треба, щоб він натиснув кнопку. Натисни кнопку, будь ласка. Ти дурак? Ладно, давай сюди спочатку. Якась ця іграшка трошечки нормально не працює. Ви мені дали якусь неправильну іграшку. Дайте мені нормально, будь ласка. Ну, це мало б спрацювати. Ну. І що? Я не розумію, що мені треба зробити?
Що звук? А, може мені сюди треба? Чекайте, може я звідси прийшов? Ага, дві кнопки. А, і ці двері відкрились. Мені треба було натиснути кнопку. Хто це? Кнопку ззаду, щоб відкрились передні двері. Геніально. Хто тут був тільки що? Так. Я натиснув на кнопку. О, світло включилося. Йо-моє. Це моторошно насправді, якщо. А вон хто там стояв, там ось цей чувирлік стояв. Угу, окей. Тут в мене, до речі, написана якась місія. Місія пташка Опіла. Пташка Опіла неймовірно голодна. Згодуйте їй 6 яєць, щоб отримати приз. Яйця пташці? Ти серйозно? Яйця пташці? Ну, гаразд. Раз вона так сильно хоче їсти яйця. Я можу їй дати, типу, яйця ж зараз, да? Ага. 6 яєць. Я зібрав 2. Угу. От, яєчко 3. Десь тут, мені здається, що має бути записка. Що тут написано? Bring a friend day stickers. Ага, якісь стікери взяв. О, ще яєчко. 4. Мені здається, ще мало бути десь. Отут може. Мені здається, це човном. Що а, в човні або за човном. В човні 5. І мені здається, ще може на качельці бути, ні? Так, туди мені не пускає. Під низом, maybe? Нічого не бачу. Було б по-дурному насправді в темноту кудись ставити. А, во, дивись. Що мені здається? Ні, це ніжки, окей. Мені здалося. Блін, як завжди, останнє яйце — це проблема. Останнє яйце завжди проблема. Можливо, воно взагалі не в цій кімнаті, як вам така ідея? Або воно десь тут на цій іграшковій штуці. Ну, я одну вже на іграшковій штуці знайшов. Ага. Я щось вімкнув. Ага, вімкнув ось цю кнопку. А що це мені дасть? Що я в цю кнопку вімкнув? Мені треба якось її активувати. А ну давай активуємо десь туди. Іди туди.
Може, мені треба активувати спочатку. Давай лети, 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 лети. Оце швидкість. І що? Інша кімната вімкнулась, да? Але... А, я не можу сюди потрапити. А, ні, можу сюди потрапити, добре, але... Не факт, що тут є яйця. Ага, чекай, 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 дай я перекладу. Іграшці не можна давати прямі команди до крихких матеріалів, таких як жовте скло. Ага, не можна. А якщо я спробую? Що мені за це буде? Де ця бісова іграшка? А, бляха, його тут не було! Ну, ця гра знущається з мене. На. Ну, як мені їх скинути сюди? Чи воно обнулилося після того, як я вийшов з кімнати? Ну, я зібрав 6 яєць, і це факт. А як мені їх викинути? А, типу, я їх кидаю йому в рот, поняли? <laughs> Дивися. Жесть. О, тут приз. А що там всередині? Ключ? Що це? А, карта жовта, прикольно. А як мені це зламати? А якщо я його десь сюди зараз телепортую? Мені здається, він навряд чи його зламає. Мені треба щось інше, щоб його зламало. Угу. Так, мені треба жовта карточка. От жовта карточка. І що мені треба зробити тут? А, мені треба обережно. Коротше, вімкнути цю штучку. Ага, спочатку сюди, мені здається, треба. Обережненько. Потім сюди. По діагоналі. Потім сюди. Хоч би він в скло зараз не впіхнувся. Я не хотів, якщо що. Сподіваюсь, мене зараз не з'їдять. Сподіваюсь, мене зараз не з'їдять. Ну. Давай. Є! <laughs> Клас! Двері відкрились. О, молоточок і записка. Distraction at 1. Що це значить? Distraction. Що таке слово distraction? Відволікання на рівні 1. I don't know. Відволікання?
У мене немає такого. У мене немає такого. У мене є молоток. А, може, здається, це молоток, типу, якийсь іншою стороною можна відкрити ось ці штуки. Да, я був правий. Я був повністю правий. Так, space to jump. Ага, значить зараз буде десь паркур, да? Ага. What was my color? Який мій колір? Так, давай тут подивимося, що ця штучка тут робить. Ага. Сміх опіла пташка сказала: найкращі ліки, тому обов'язково посміхніться. Сміх — це найкращі ліки, тому обов'язково посміхніться. І що? А як мені це активувати? А, вот, дивись, жовтак. А що тут за лапи? Ага, я активував, і що тепер? А, вон, дивися, з'явилося. Клас, прикольно. Типу сідушечка. А ну, поїхали. Поїхали. Угу, є, клас. Мені подобається. <laughs> Прикольний атракціон. Не знаю, що там, так, правда, лапи ось ці робили. Мені здається, це зовсім не добре. Куди ми їдемо? Ага, ми трошки їдемо по діагоналі. Все, ми приїхали. Який мій колір? Так, ну цей начебто був зелений. Зелений. Уф, мені здається, ти мала бути рожевою. Ти червоний. Ти, типу, фіолетовий, я ж помню. Синій. Помаранчевий. Білий є. Червоний. Ні, ну ти фіолетовий. От ти, я не помню, хто ти, а ти жовта начебто. А ти, я не помню, який ти. Білий, може? Блін, клас. А де мені це треба було взнати? Там карта, мені треба дізнатися. Добре, мені треба, походу, повернутися, щоб подивитися, які в них кольори. Давай. Поїхали назад. А я зможу назад повернутися взагалі? Типу, я туди доскочу чи ні? Чи я зараз впаду в цю безодню бісову?
Ой, де ж я помилився? Де ж я помилився? Ну, цей точно рожевий. З цим я вгадав точно. Зеленим, мені здається, я теж вгадав. Так, давай дивитися. Вони всюди тут намальовані. Так, з цим червоним я теж вгадав. Типу, окей, тут я правий. Червоне є. Вона біла, а цей синій. Вона біла, а цей синій. Вот вони, медуза, так я зараз навіть сфоткаю, щоб не забутися, реально. Щоб не забутися, зараз фоткаю. Не просто так вони були на початку. Все, <laughs> я йду. Я сфоткав, я молодець. <laughs> Жесть. Навіть так, бляха, я щось по-іншому це думав. Я по-іншому це якось уявляв собі, ну гаразд. Поїхав, нічого страшного. Єдине, що він трошки довго їздить, але гаразд. Тобто вона біла, а цей чувак синій. І це єдине, де я затопив. Ні, а ще ось цей чувак оранжевий. Все. А все інше я був правий. А, тут ще якась записка. Я її, до речі, не побачив, начебто. Цікаво, що там написано. Погнали. Що тут написано в цій записці? Ану. Я хочу пограти. Я одинокий, червоним написано, зеленим I want to play with the hole. Я хочу пограти з дирою Hole Bird, but everyone left me. Hole Bird, я не знаю, що як перекладається Hole Bird, бо це дірка птахи, мені здається, це взагалі неправильно. Але всі покинули мене. Кожен вечірка без мене. Miss Mason see me but go. I'm scared because hole. Я зляканий, тому що hole, типу дірка, я не знаю, що це значить. Дуже гучна, та мої друзі лякаються. Нічого собі. Біле. Синє. І помаранчеве. Є. Все правильно. Віддавай мені ключ-карту. Дякую. Тепер питання, як мені... О, бляха, він їде сюди. Як це моторошно, цей птах сюди їде. Йо-моє, який він моторошний. Бляха, яке воно моторошне, це жах, ти просто подивись на це, це просто глянь на нього. <laughs> Бляха, що його очі червоні, жесть. Я не хочу з цим птахом йти, мені треба запригнути, коротше, сюди. Він йде до мене, він йде до мене. Ладно. Ю.
Щоб реінкарнуватися. Окей. Зверху дрон. Ну давай. Мені треба дрон швидко сюди поставити, мабуть. Бляха, ні, не виходить щось в мене. Щось в мене не виходить. А як мені треба було? Може, мені треба було на неї зістрибнути? S. Що значить S? Ас, ми, типу. Що це значить? Як мені треба було заскочити туди? Що мені треба було зробити? А, це кнопка, чекай, це кнопка. Це кнопка виявляється, секунду, це кнопка. Але вона щось не працює. Він не йде до мене. Тікаємо, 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 тікаємо. Він біжить за мною. Він біжить за мною. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Він прям за мною. А я куди? А куди? А куди мені треба було бігти, питання? Куди мені треба було бігти? Ти? UST. Що значить UST? Ну я вже знаю за те, що мені треба робити. Угу. Коли кнопка, до речі, вімкнеться? Зараз вона вімкнулась. Тікаємо. Але куди? Але куди? А, вона впала, блін, мені треба було натиснути, типу, щоб вона впала. <laughs> Окей. Окей, добре. Це було добре. І мене не пускало, коротше, поняв? Звідси. Оце гра, звісно. Коридорна, угу. Так, помаранчевий. Оранжевого у мене поки що нема, зате в мене є помаранчевий ключ.
Що тут у мене в цьому ключі є? Ага, тут пусто. Записка. Boarding Pass, тобто це квиток. Атман Едем звуть його. From Монреаль, їде в Мадрид. Сидіння, дата і тому подібне. І що мені це дає? А от кнопка. А що мені дає ця кнопка? Окей. Що мені тут треба зробити? Може щось відсунути тут, ні? Ні. А, во, дивися, схована бляха-муха. Схована, сховали від мене. От бляха. Ох, пройди світи. І що? Що зараз щось відкриється? Стільчик тільки що порухався? Чи мені здалося? Ще раз стільчик порухався, чи мені здалося? Секунду. I don't know. Чо ми рухались тільки що? Ох, бляха, нічого собі. Це сильно, це сильно. І що далі? А ну, що там знизу? О, ліфт. Прикольно. Це мені нагадує знову ж таки Poppy Playtime. Дякую. <laughs> Тільки він, звісно, зломаний трошки цей ліфт, наче. Поїхали. Ой, що це там таке? Що там коробка з'явилась тільки що? Магія якась. Магія поза Хогвартсом. Їдем? Лампочка якась. Щоб не видно було, чи що? Ой-ой-ой-ой-ой, не надо. Не надо такого робити, будь ласка. Що за свиня? Вибач, вибач, я не хотів тебе свинею назвати. Ну куди, ну куди, ну на що? Це що таке? Що за пластилінус? Що це таке? Що це? Так, яке здорове! Фу! Капець, мені з ним треба буде битись.
6. Окей, це був кінець першої частини. До речі, настільки приблизно коротко, як і Poppy Playtime. Типу, пам'ятаєте, типу, перша частина, вона була, типу, дуже коротенька, як затравочка. І тут те ж саме. Тут те ж саме, теж вона доволі коротенька. І, до речі, скажу вам так, є приблизно 6 чи 7 частин цієї гри. І якщо вам сподобається, якщо ви захочете продовження, то тут є контенту достатньо багато. І, до речі, ця перша частина, в неї не такі хороші відгуки, а в інших частинах покращі відгуки. І це прикольно. Гра мені, в принципі, сподобалася, оскільки Poppy Playtime виходить рідко. Загалом, типу, скоро там буде начебто нова частина, але мені по вайбу подобається, в принципі, ця гра, як і Poppy Playtime, так і цей, так і FNAF, це вони доволі схожі по вайбу. Тому б я хотів би пройти ще. Якщо ти хочеш, щоб я його пройшов, то тисни обов'язково вподобайку, підписуйся на канал і пиши, звісно ж, свої коментарі. Гра цікава, там писали, що там дуже багато багів, я багів не зустрів, може мені просто пощастило. Вот, може обновили вже до цього моменту. Я б хотів інші частини пройти, пиши в коментарях, якщо ти хочеш. А я чекаю тебе в наступному відео та до зустрічі!